Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про місто, яке не лише є серцем Донбасу, але й стало символом трагедії та надії. Це місто Донецьк. 2014 року воно опинилося в епіцентрі війни, яка змінила його назавжди. Ми згадаємо історію міста, його культурну спадщину та людей, які назавжди вписали свої імена в історію цього краю. Донецьк був заснований у 1869 році британським підприємцем Джоном Юзом, і тривалий час місто розвивалося як промисловий центр. Зокрема, завдяки вугільній промисловості та металургії. Донецьк отримав славу шахтарської столиці України. Місто розвивалося, ставало сучасним. Його архітектура і культурне життя приваблювали туристів та жителів з усієї країни. Все змінилося у 2014 році. Після Революції Гідності на Майдані Донецьк опинився в центрі військового конфлікту. Почалися протести, захоплення адміністративних будівель, а згодом і бойові дії. Місто опинилося під контролем проросійських сил. Війна принесла розруху, біль та втрати. Війна завдала величезної шкоди Донецьку. Колись квітучі райони перетворилися на руїни. Багато будівель було знищено або сильно пошкоджено. Донбас-арена, яка була символом сучасного Донецька, зараз стоїть порожньою, так само, як і численні культурні об'єкти. Донецьк дав світові багато видатних людей, і війна також вплинула на їхні долі. Багато хто з митців та діячів культури змушений був покинути рідне місто. Донецьк – це місто, яке пройшло через випробування війною, але продовжує жити в серцях своїх мешканців та тих, хто зберігає пам'ять про нього. Його історія – це історія мужності, боротьби та надії на краще майбутнє. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.